І остання команда у нас у візитці. Ця команда, ну, досить цікава історія. Вона два рази завітала до Луцька і два рази отримала кубки. У 2006 році ця команда отримала Кубок Луцька, а в 2011 році вона вже отримала перший кубок Любарта. Зустрічайте! Аварія Рівне!
Окей.
You want me, you love me.
Добрий вечір, друзі! Вас вітає команда КВН «Аварія», місто Рівне!
Добрый вечер, мой город. Добрый вечер, мой.
І як завжди розпочинаємо з поганого. Уявіть собі, батько вчить сина кататися на велосипеді.
Синок, синок, дивись, це ровер. Ровер! Давай, ти зараз будеш на ньому їздити. Давай, синочок, давай.
О, рама!
Тихо!
Рама!
Тихо! Тихо, синок. Тихо. Все нормально. Синочок, давай. Тихо, тихо. І. Страйк. Страйк! Безплатне пиво! Страйк!
В Ковелі після шкільного випускного дітей реально знаходять в капусті. Десь на пилорамі.
Іван!
Що?
Ти що, дебіл?
Ні!
Перестань кота гладить проти шерсті!
Друзі, дистрофіки під час кашлю вправляють собі хребет. А тепер перенесемося з вами на чемпіонат світу по метанню молота.
Давши людині в око, можна кардинально змінити її світогляд. А тепер музична замальовочка на екзамені.
Ну що ж, студентка ти моя туподурочка, постраждала ж так від сесії фігурочка.
Можна я вам, пан професор, заплачу?
Ні, я іншеньке хочу.
У дегустатора кокаїну самі дорогі козявки. А тепер давайте уявимо собі, що в Ліпінах відкрили перше національне телебачення.
Та ти знімаєш, що ти? Клас! Чекай. Що казай, що?
Привітайся.
Добрий день. Це ж телебачення, серйозно, будь.
А у нас новини.
Таке казати, що ти серйозно? А у нас новини. А ти повернувши, давай. Дурак.
3D. Можеш передати привіт.
Що зараз прям? Я хочу передати привіт своїй мамі.
Дякую, синок.
Будь ласка.
Друзі, нещодавно у продажі з'явилась нова забавка для дорослих «Свінгер-сюрприз». Свінгер-сюрприз, шукай казкових героїв та обмінюйся з друзями. А зараз для вас, точніше, уявіть собі, якби реклама містера Пропера звучала на німецькій мові. Комендант гуртожитку номер 6 знає Камасутру не по сторінках, а по кімнатам. У лікаря.
Лікарю! Я вже роздягнулася і чекаю.
Я вибачаюсь, але я ветеринар.
Ну так і я ще та корова.
На дитячому майданчику маленький Іванко встиг сказати чик-чирік я в доміку, але камінюку це не зупинило. Друзі, уявіть собі, найвищий хмарочос – екскурсія.
Ну що ж, шановні туристи, ми з вами знаходимося на найвищому хмарочосі в світі в Дубаї. Зверніть, будь ласка, вашу увагу ліворуч, ви можете бачити Ейфелеву башту. Подивіться праворуч, можете...
Я перепрошую, Боже. А це насправді найвищий хмарочос в світі.
Так, це насправді найвищий хмарочос в світі.
Ляп!
Як мене задовбали ці українці.
Давай сам!
Ну і на завершення, шановні, пісня Львівська актуальна. Ходить хлопець та й по полю і збирає бараболю. Тут хтось палі забиває, тут хтось ніби дах чіпляє. Двоє п'ють собі в тіньочку, 10 курять в холодочку, ті не знають, що робити, ті вже змучились сидіти. Тут хтось трактора ламає, тут хтось клумбу поливає, ті рішили щось продати, ті втомилися рішати. Всі по полю ходять та й ходять, стадіон до євро доводять. Команда КВН «Аварія»! Місто Рівне, ми любимо вас!